Розвага для дітей та ще й порятунок від спеки. Так часто говорять про пішохідні фонтани. У Житомирі таких три, щоправда, з них нині працює лише два – на Михайлівській та на набережній у міському парку. Зокрема, останній вже як місяць щодень працює з десятої до двадцятої години. За словами директора ка пе «Парк», такий фонтан доволі економний, тому нарікання від деяких містян на кшталт спускають гроші до каналізації недоречні.
На сьогоднішній день вся та водичка, яка використовується у нас в фонтані, якщо ви бачите, ось так називаємо пайольчики з одної і з другої сторони, це виходить зворотня вода. Вона сходить, попадає нам сюди в прийомничок, там водичка збирається, стоїть насос, за допомогою якого вона повертається назад на фонтанчики.
Разом із тим директор ка пе «Парк» наголошує, утримують фонтан виключно коштом підприємства.
Не з коштів бюджету, не з людських, не з громадських коштів, а за власні кошти. Це зворотня вода, і за рахунок цього воно особливо, будемо казати так, не, не б'є по карману.
Більше клопоту, зізнається, додає недбайливе ставлення відпочиваючих, тому закликає і дітей, і батьків бути пильнішими, аби не засмічувати системи фонтану.
Дитинка не розуміючи, ну там батьки можуть не сказати, що не роби так, не те саме, все. Кидають камінчики, <laughs> буває пісочок, буває землю. Тому що та трава, яка покошується, і ті листя, які опадають, ми це швидко прибираємо, щоб воно не забивалося. І періодично два рази в тиждень, на початку і в кінці тижня, ми вичищаємо.
Що ж стосується третього фонтану, який знаходиться у районі Малікова, то він поки не працює через будівельні роботи на Польському бульварі. Втім, в управлінні комунального господарства запевняють, він у робочому стані і як тільки завершиться реконструкція бульвару, його одразу запустять.
Його ніхто не пошкодив, надіюсь, і він буде готовий разом з завершенням робіт на бульварі, також можна буде включити.
Складніша ситуація з фонтаном на Новому бульварі, який мав запрацювати ще в серпні дві тисячі двадцять першого року. Проте, щоб його зробити, потрібні чималі гроші, а в умовах воєнного стану це не ті витрати, на які потрібно направляти бюджетні гроші, роз'яснює керівник профільного управління Олександр Марцун.
Його тоді, як робили самий бульвар, зробили тільки саму чашу. Обладнання тоді не закупили. Хотіли закупляти вже ось до, в цьому році, але ну, йде критика, що витрачаються бюджетні кошти на об'єкти благоустрою під час військового стану, і фінансування знято.